Сьогодні ми з вами поговоримо про дитячий садок. Кожного ранку прокидається сонечко, новий день розпочинається. Настав час прокидатися і людям. Першими зазвичай прокидаються наші улюбленці і будять своїх хазяїв, а потім вже прокидаються всі інші члени родини, які з радістю зустрічають новий день. Особливо бадьорить зранку прохолодна вода, якою ми вмиваємося. Малята, а чи ви чистите зранку зубки? Потім настав час підібрати зручний та комфортний одяг. Ну, ось всі члени сім'ї готові до нового дня. Дорослі поспішають на роботу, старші діти відправляються до школи, а самі найменші йдуть до дитячого садка, де їх зустрічають привітні вихователі та друзі. Малята, а як звати ваших вихователів? Новий день в дитячому садочку розпочинається з ранкової гімнастики. Разом із керівником фізичної культури малята виконують різні спортивні вправи, які є корисні для здоров'я та заряджають енергією на цілий день. Діти, а як звати вашого інструктора з фізичної культури? А тим часом, поки малята виконували фізичні вправи, наші повара готували смачний та корисний сніданок та обід, тому що діткам треба зростати здоровими, сильними та розумними. А яко, яка є ваша найулюбленіша страва, яку готують у дитячому садочку? А ще у дитячому садочку працює музичний керівник, який знайомить дітей з музикою та навчає співати, танцювати. А як звати вашого музичного керівника? Діти полюбляють дуже малювати, тому в садочку їх навчають малювати, змішувати кольори, малювати олівцями, а також ліпити різні фігури з пластиліну. На заняттях вихователь навчає дітей рахувати, а також читає їм цікаві казки. В дитячому садочку діти дізнаються багато чого цікавого про рослин, про птахів, про звірів, а також у дитячому садочку діткам розповідають про пори року, про літо, про осінь, зиму та весну і навіть про космос. Дізнавшись всього цікавого, у дітей є час на ігри. Як же багато іграшок у садочку, є навіть час і для прогулянки на свіжому повітрі. Свіже повітря Як відомо, дуже корисне для здоров'я. На вулиці діти також вивчають природу. Вони роздивляються, рослин, роздивляються рослинний світ і все, що нас оточує. В садочку також працює помічник вихователя. Вона допомагає вихователю піклуватися про діток. В садочку також є медична сестра, яка кожного дня оглядає дітей, чи не захворів хтось. В садочку також працює праля. Вона слідкує за тим, щоб усе було випрано та попрасовано, а за чистотою та порядком навколо садочка відповідає двірник. Після насиченого дня малят чекає сон, який дуже корисний для здоров'я. Після сну на малят будуть чекати їх батьки, які повернулися з роботи, і вони разом ідуть додому. А завтра буде знову новий день, батьки підуть на роботу, а дітки підуть до, до садочку.